Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
США планують надати Україні бойові бронемашини «Бредлі», а Німеччина – бойові машини піхоти «Мардер» та систему протиракетного захисту «Патріот». Обидві країни планують навчити українських військових використовувати цю техніку. Про це телефоном у середу говорили президент США Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц. Крім того, президент Байден та канцлер Шольц підтвердили свій намір продовжувати підтримувати нагальні потреби України у протиповітряному захисті та продовжувати надавати необхідну фінансову, гуманітарну та дипломатичну допомогу так довго, як буде потрібно. Йдеться у заяві Білого дому. Напередодні президент Франції Еммануель Макрон у телефонній розмові повідомив президенту України Володимиру Зеленському, що Париж надішле Києву легкі бойові броньовані машини AMX-10 та бронетранспортери «Бастіон». За цими подіями уважно стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, отже, що це за техніка, яка надходитиме від США та Німеччини, і чи відомо, коли українські військові вже зможуть її використовувати?
Наталю, як ти згадала, йдеться про так звані бойові машини піхоти. Фактично і американська БМП «Бредлі», і німецький «Мардер» належать до одного класу бойових машин, які призначені для того, щоб швидко перевозити і захищати піхотинців під час пересування в умовах бою. Також ці машини оснащені гарматами, кулеметами і є версії, наприклад, американської БМП «Бредлі», які мають спеціальні установки ракети, що можуть знищувати танки. І ці машини називають дуже ефективними і дуже потрібними для України. Щодо того, коли саме українці вже зможуть їх отримати, ми цього в офіційних повідомленнях не бачимо. Власне, навіть у спільній заяві Олафа Шольца і американського президента Джо Байдена не йдеться навіть і про кількість, хоча з інших джерел повідомляють, що, ймовірно, з американського боку, коли йдеться про Бредлі, то говорять про 50 одиниць приблизно, і, можливо, стільки ж 40 чи 50, така цифра подається і щодо німецьких мардерів.
Troubleshooting, you have to go figure out why that vehicle won't start. It could be the batteries, it could be that the vehicle doesn't have gas, like I was saying, the starter relay, stuff like that.
Це, очевидно, серйозна кількість, але не стільки, скільки вимагають, чи просять, чи закликають українці, тому що нещодавно український командувач Залужний Говорив в інтерв'ю британському часопису Economist, що для того, щоб успішно і швидко провести наступ для визволення українських територій від російських загарбників, він вважає, що йому потрібно 600 чи 700 бойових машин піхоти.
You want to backtrack. You're basically cross.
Можливо, додаткові цифри, додаткова кількість їх буде надходити також і від інших країн, не лише від США і Німеччини.
Давайте у немцев сейчас все заберем. У нас станут сапсаны. Вот завтра станут. Мы на чем ездить будем? На дрезинах, что ли?
Нам для контрнаступу потрібна броня. І тут просто для того, щоб вести контрнаступальні дії ефективно, потрібні танки, бронемашини, бронетранспортери. Перелік є, і він абсолютно відкритий, мені здається, з ним навіть можна ознайомитися. І в цьому сенсі от рішення по Бредлі чи рішення Франції про передачу броньованої машини, можна назвати це легким танком, як вони кваліфікують. Ось це важливі рішення. І от мені здається, що якщо цей прецедент буде знаком і сигналом і правильно прочитаним іншими партнерами на Заході, і вони почнуть зараз інтенсивно постачати потрібну зброю в Україну, то, звичайно, що на весну такі контрнаступальні дії будуть. Мені здається, це очевидно.
Скільки Франція пообіцяла нам цих легких танків?
А ми не знаємо.
Не знаємо.
Ми не знаємо.
Цифра засекречена, я правильно розумію?
Ну, на сьогоднішній день, принаймні, в відкритому доступі немає. Скільки це? Може бути кілька десятків одиниць.
Це наступальна зброя?
Та, звичайно.
Це наступальна зброя.
Звичайно.
Сполучені Штати пообіцяли нам, Бредлі, ви сказали, це наступальна зброя?
Да, безумовно, це все наступально.
Наступальна зброя. Тобто ми робимо висновок, що поставки відбуваються і Україна готується до наступу. Хороша інформація з Німеччини. Німеччина передала Україні партію військової допомоги. Вантажівки 8х8, я не знаю, що це таке, поясните. Дрони, тягачі, РЕБ, БРЕМ та інше. Розказуйте.
Ну, вантажівки – це тягачі якраз під бронетехніку, під інше, все, що необхідно перевозити. Вони передають нам такі тягачі, вони передають звичайні вантажівки, які можна перевозити як особовий склад людей, так і боєприпаси, снаряди і таке інше. Що стосується взагалі, то можна сказати, що це такий допоміжний пакет, який більше включає боєприпаси і снаряди, і якраз техніку автомобільну важку, але не наступального озброєння там немає.
Угу. Варто чекати, що Німеччина подивиться, наприклад, Франції і буде давати наступальне озброєння, зокрема танки «Леопард». Ми про це говоримо вже не перший раз. І як ви можете прокоментувати заяву про консолідоване рішення країн НАТО щодо надання наступальної зброї?
Ну, і хочеться вірити, що позиція німецька, вона врешті зміниться, тому що ми справді покладаємо великі надії, нам потрібні ці танки, знову ж таки, для цих же контрнаступальних дій. Поки що ми бачимо, що непохитний безпосередньо канцлер німецький Шольц, непохитна частина уряду, очевидно, і Поки що наразі їхня позиція ось така, що вони танки постачати не будуть.
Угу.
Ну, сподіваюсь, що все ж таки видозміна їхньої позиції відбудеться під впливом і тиском в хорошому сенсі інших партнерів, таких як Франція і як Сполучені Штати. І це буде прикладом тому, що і Німеччина має зробити відповідні кроки для того, аби посилити допомогу Україні.
Но так же нельзя.
Військові навчання із застосуванням гіперзвукових ракет «Циркон». Фрегат «Адмірал Горшков» вперше вийшов у море, освятив його на те діло, як то кажуть, сам диктатор Путін. Що це таке «Циркон» і на що це може спровокувати, і взагалі чи може спровокувати Північно-Атлантичний альянс?
Циркон – це гіперзвукова ракета, ну, вони називають її гіперзвуковою, тобто вона може досягти гіперзвукової швидкості, тобто десь близько 4-5 там махів. Досягає вона її твердопаливним двигуном, тобто вона розганяється, після цього вона вже втрачає швидкість, і вже як звичайна ракета, приблизно там на швидкості близько маха 1,5-2, тобто, ну, до 2000 кілометрів, вона вже планує на ціль, тому що вони показали, як вона вражає безпосередньо мішень, і там звичайна камера, ну, на неї видно, як вона на декількох кадрах її видно. Якби вона мала швидкість там дійсно у 5 махів, то на камеру, звичайно, вона б ніяк би не потрапила в принципі. Чи якось провокує? Я думаю, що абсолютно ні. Тобто, можливо, буде така ж сама історія, як і з адміралом Кузнєцовим, тому що навіть маршрут трохи, трохи схожий, тому що вони заявили, що Горшков піде через Атлантику, через Середземне море до Індійський океан, і цілком зрозуміло, скоріш за все, його реальний маршрут, тобто він зайде через Гібралтар у Середземне море, зайде у Сирію, там база Тартус, де він буде знаходитися певний час на обслуговуванні, тому що ці кораблі типу фрегат, вони, ну, насправді не дуже автономні, тобто вони мають обмежену дальність ходу та, ну, саму мореходність. І після цього він піде у Індійський океан, і мені здається, що, скоріш за все, мова йде про те, що він зайде, наприклад, у порти Ірану, як мінімум один, і це буде такий от візит ввічливості. Тобто справа в тому, що Іран свого часу оплив Африку і доплив до Санкт-Петербурга з таким візитом. Тобто, ну, це буде якось так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.